Вітаю всіх на уроці української мови. Робота з текстом «Музей коштовностей України». Прослухайте текст. Музей коштовностей України. Основним центром зберігання історичних і художніх раритетів з дорогоцінних металів та коштовного каміння в Україні є Музей історичних коштовностей, який розташовано в місті Києві. На сьогодні в музеї нараховується понад 55 тисяч експонатів. Найвідоміші його скарби – це колекція скіфського золота, предмети часів Київської Русі, вироби майстрів українського, російського, західноєвропейського золотарства, а також єврейські срібні церемоніальні речі. Найбільше старожитностей зібрано в скіфо-античному розділі. Предметами світового значення в цій збірці є шедеври античного ювелірного мистецтва. Зокрема, інтерес у шанувальників мистецтва викликає золота пектораль з кургану Товста могила, що був розкопаний на Дніпропетровщині, а також золотий шолом з кургану Передерієва могила на Донеччині. Чимало цікавого таїть у собі й золота платівка-оббивка меча з Мелітопольського кургану. Ці та інші речі вирізняються пишністю декоративних елементів, різноманітністю тематики, органічним поєднанням форм і орнаментів. З мистецтвом українських золотарів XVI-XVIII століть знайомлять предмети церковного вжитку. На багатьох з них ми можемо побачити, як своєрідно переплелися риси загальноєвропейських стилів з народними традиціями. Привертає увагу чудотворна ікона Дегтярівської Богоматері, виконана невідомим майстром на замовлення гетьмана Івана Мазепи. Срібний хрест із гербом Петра Могили, срібні оправи до Євангелій та інше. Кожен витвір має свій стиль і свою цікаву історію. Експонати Музею історичних коштовностей України несуть красу крізь століття. Цей заклад ще називають скарбницею України, що свідчить про значимість зібраної в ньому колекції. З довідника.
Виконайте завдання до тексту. Перше. Визначте тип і стиль мовлення тексту. Друге. Визначте тему і основну думку тексту. Третє. Доберіть свій заголовок, який би передав основну думку прослуханого. Укажіть тематичні речення. Визначте види і засоби міжфразового зв'язку в кожному абзаці. І наостанок випишіть ключові слова і сполучення слів з першого і другого абзаців. Бажаю успіху при виконанні завдання. А на сьогодні все. Дякую всім за увагу!